Привіт, раки! Сьогодні ми з вами подивимось взаємодії ваші з усіма знаками зодіаку, що вас очікує, що цікавого, які повороти там событий. А перед тим, як ми приступимо до прогнозу, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Алло? <laughs> Підпишіться на канал. І що? І напишіть класний коментар. Отож, раки і овни. Раки, пожалуйста, раки і овни. Раки і овни, що вас чекає? Справедливість, помірність, двійка кубків. Інтригующе. Що я хочу вам сказати? Раки, спілкуйтесь з овнами. Так, популярність. Отож, ви можете зустріти людину, це може бути нова людина, це може бути вже знайома вам людина, з якою може вийти дуже класний духовний зв'язок. Збалансований, призначений вам по долі, дуже шикарний потенційний класний зв'язок. Десятка пентаклів з взглядом в майбутнє. Тому, раки, з овнами треба тут якась колаборація максимальна. Ви можете зустріти цю людину в інтернеті. А ви можете просто, знаєте, типу на якихось вечірках, тусічах, ще десь, да, там скомунікувати з цією людиною. А що хочеться сказати? Для вас це покращення, да? Для вас це щось типу як серед цієї суєти, рутини, оцього всього такого плинного, да, у вас виринає цей класний, шикарний коннект з кимось, і це може вас дуже сильно давати вам натхнення. Складно. Вот, по справедливості це також вирішення якихось документальних юридичних питань, заключення домовленостей якихось. Оце прям реально підписання якихось домовленостей і договорів. Ну і в цілому клас, шикарно, з овнами, класна комунікація. Може бути навіть щось стосовно кар'єри, роботи, десятка пентаклів про це може свідчити. Раки і тільці. Раки і тільці. Помірність знову. Вісімка мечів. Десятка мечів. У-у-у. Так, якщо ви задаєтесь питанням, чому з тільцями що... Хорошо. Так, якщо ви задаєтесь питанням, чому з тільцями все закінчилось, це може бути по велінню долі теж, да? Ви цього можете просто не бачити. Чудо. Увага.
Раки, дивіться. Варіант 1. Так складаються обставини тим чи іншим чином, і, ну, для вас це може бути дійсно щось неочікуване. З тільцями може закінчитись якась історія. Да? Не картайте себе, не мучайтесь, не входьте в состояние вісімки мечів. Так мало бути, так воно, ну, так мало бути. От і все. Якщо це хтось із вашого минулого, і ви досі через це переживаєте, теж, типу, так мало бути для вашого блага. Вам потрібно було пропустити цей шанс. Або інший варіант, більш позитивний. Саме тільці і стануть тим чудом, яке зробить вам розсвіт в вашій темній, ну, на темній сторінці вашого життя, да? Виведуть вас із обмежень, спасуть вас, зцілять вас. Вот. І тут вам, знаєте, в цей період треба дуже уважно слідкувати за тільцями, тому що вони вам можуть реально допомогти в дуже важкій ситуації у вас в житті. Не упустіть цей шанс. Тому дивіться, що в найближчий час дійсно тільці можуть допомогти вам завершити важкий період вашого життя. Так, добре. Ха. Близнюки і раки, раки і близнюки. Раки з близнюками. Четвірка мечів, трійка жезлів. Ой, дві карти. Лицар мечів і король мечів. Це енергія близнюків. Так, цікаво. Скандал. Ох, йолки. Ну, дивіться, це енергія скандалу. Будьте обережні, щоб не було конфлікта з близнюками. Тут, знаєте, таке, ну, відчуття таке, що от нічого не відбувалось, було якесь затишшя, да? Типу не обов'язково без контакту, ну, може просто якесь затишшя в спілкуванні, чи нічого такого неожиданого, чогось чекали, а потім різко, типу, починається якась двіжуха, так сказати. Вот, зі сторони близнюків. Дивіться, щоб це не була негативна якась двіжуха. Якщо, наприклад, у вас був якийсь типу конфлікт чи скандал зі сторони, ну, раніше, да, до цього моменту, то, типу, людина до вас вривається нарешті щось там вирішити, якісь питання, да? А може, типу, близнюки можуть провокувати якийсь скандал через те, що, типу, немає якоїсь комунікації достатньої. Теж може бути з близнюками тут обережно. Раки і раки. Я бачу <laughs> щось різко, так дерзко. Так, раки і раки. Складна комунікація. Раки з раками що? Десятка мечів. Ну, точка і точка, дев'ятка жезлів. Колісниця. У мене аж глаз задьоргався. Щось десятка мечів часто випадає.
Sexy time. Що то вообще неочікувано. Коротше, <laughs> з раками десятка мечів, типу крапочка, да, стоїть така крапочка, типу, остаточна. Дев'ятка жезлов, це, типу, комунікації теж немає, якесь, ну, блокування якесь, або, знаєте, типу, втома від комунікації з раками, типу, тут прям до состояння не можу общатися, вообще лежу, капець. Колісниця, прорив і комунікація. Мені здається, що, типу, знаєте, неждано, негадано, так сказати, хтось зможе з вами по дзвінку зв'язатися. Зачем? Ну, людина йде, бачить цель, не бачить перешкод. Тут, типу, sexy time, sorry, звісно, да. А по повішеному тут якби теж говорить про те, що комунікації не було. Я не знаю, що вам сказати. Ну, типу, людина, так сказати, в останній раз ризикує в вашу сторону. Чи ви в ту сторону, я не знаю. Ну, прям проривається, капець, ужас. Я сміюсь, бо це вже не смішно. Так, раки і леви. Негативний вплив, наміри. Так, а зараз маленький лікбез. Значить, дивіться, шановні раки і всі, хто дивиться, може ви не рак, а все одно дивитесь. Я вам розказую. Дуже важливо вибудовувати свій захист від негативного впливу, навіть якщо ви не вірите в магію, дуже важливо, типу, захищати себе хоча б ментально. Яким чином? Регулярно робіть якусь чистку вашого простору, де ви часто знаходитесь, наприклад, вдома. Як це можна зробити? Будь-яким способом, в який ви вірите. Це може бути просто запалювання свічок, це можуть бути оці аромапалички, це може бути, типу, там, помити підлогу там, з солью, да, там, чи ще чимось, прочитати якусь молитву, якщо ви вірите, якийсь, знаєте, заговор, що завгодно. Я вам дуже сильно раджу. Красні ниточки, якщо ви вірите, теж використовуйте. Я вам дуже раджу, тому що іноді навіть негативної думки людини в вашу сторону може бути достатньо для того, щоб пробити якийсь ваш захист. Якщо ви знаєте ментально, що ви захищені, у вас є якийсь амулетик, у вас там є хрестик, що угодно, в кожного своє, це вже допоможе вам відстоювати себе в таких атаках. Тому леви, негативний вплив, наміри. Поїхали. Двійка пентаклів, десятка пентаклів, сімка мечів. Я вам кажу, якщо ця людина дійсно вам бажає чогось поганого, то вона в першу чергу орієнтується на те, щоб бахнути вам по фінансам. Будьте дуже обережні. А ця людина може дійсно там щось вишукувати, слідити, інформацію якусь винюхувати, теж може бути, не знаю, не в курсі. Може намагатись вас в чомусь обманути. По десятці пентаклів може діяти через сім'ю, може бути з вашої сім'ї, а може дійсно бити по фінансам. З левами дуже обережно, будь ласка, тому що тут що-то якась фігня. Може бути не напряму лев, може бути людина із сім'ї лева, наприклад. Да?
Раки і діви. Так, раки і діви. Що у вас інтересно? Дев'ятка мечів, трійка пентаклів, сімка кубків. З дівами складно. У дів можуть бути якісь прям кошмари, безсонниця. Інтересно, через що? Ну, зараз глянемо. Доля. Таємниця. Знаєте, типу, взагалі дев'ятка мечів на цьому західному, так сказати, полі тарологів дуже часто розказується як Dark Night of the Soul, темна ніч душі. І кожен із нас має проходити через такий період, коли ти переживаєш якогось певного роду ментальні страждання для того, щоб прийти до якоїсь істини і побачити своє життя, своє призначення з іншого боку. Діви можуть проходити через це, коли вони перебудовують або вибудовують свою особистість заново, <clears throat> і через це проходять через якогось певного роду страждання. Вони можуть переживати через роботу, вони можуть переживати через те, що немає якоїсь визначеності, чи ви через це переживаєте і вам діви допомагають, да, по трійці пентаклів може бути. Це судьбоносний момент, через нього треба пройти. У дів зараз вайб може бути трошки напряжний. Емоціональні качелі – це як мінімум. Вони можуть про це не говорити, підтримайте своїх дів, якщо у вас є друзі, діви там чи близькі, да? Раки і терези. Раки і терези. Туз кубків, боже. Десятка пентаклів. Імператриця. Питань нема. Питань нема. Так. Швидко. Так, ну дивіться. Мені здається, тут, знаєте, таке відчуття, що з терезами час біжить швидко, тому що з терезами ви відчуваєте себе от в своїй тарілці. Туз кубків, емоції на піки. Можете, знаєте, говорить, говорить годинами, а кажеться, що пройшло декілька секунд. Десятка пентаклів, наповненість максимальна. Імператриця, типу, да, творчий потенціал, типу, ви можете разом народити якийсь проект. Якщо це якийсь любовний інтерес, то тут, sorry, но це прям чуть ли не пропозиція руки і серця, да, типу, якщо це якісь близькі, рідні друзі, то комунікація прям максимально на піки зараз. Да? Я не бачу ніяких ні проблем, нічого, типу, у вас дійсно дуже класна комунікація. Це може бути нове знайомство для вас, типу, да? Може бути нове знайомство з перспективою в майбутнє. Якщо воно відбудеться, то все буде розвиватись доволі швидко. Взагалі чудово, якісь, знаєте, подаруночки долі прямо з терезами у вас якісь. Раки і скорпіони. Раки і скорпіони. Паж жезлів.
Помірність, знову ж таки. Дев'ятка жезлів. Угу. Не вистачає часу або ресурсу для спілкування, щось таке. Завершення, да? Так, хорошо. Дивіться. Виглядає так, що, наприклад, у вас чи у скорпіонів якийсь такий довгостроковий проект, який по дев'ятці жезлів займав дуже багато часу, ресурсів, сил немає абсолютно взагалі. По помірності це могло бути доволі довго. І, ну, тут якби у нас п'ятірка пентаклів ще це, да, типу теж якісь переживання, проблемки можуть бути, криза якась, да, людина з нею справляється. Після того, як людина з нею справляється, іде комунікація. Тут у нас повідомлення нове, да. Я думаю, що якщо з скорпіонами було таке, знаєте, незрозуміле, непослідовне спілкування, то воно почне відновлюватися після того, як завершиться якась проблемна ситуація чи криза у вас, чи у скорпіонів. Вот. Стрільці і раки. Раки і стрільці. Стрільці і раки, раки і стрільці. Зірка. Лицар пентаклів. Ієрофант. Між вами точно відстань, між вами точно інтернет, можливо. Щось є. Подарунок. По-перше, знаєте, яке відчуття? Відчуття, що, типу, вам будуть дарувати знання або натхнення стрільці. Може, дійсно щось, може, це дійсно подарунок просто фізичний, да? Може бути конкретно передача якихось знань, да? Типу, може бути щось, допомога в реалізації якогось проекту, наставничества, да, обучення якесь, поїздка, якесь планування, може бути таке. Покращення ситуації якоїсь, да, типу покращення спілкування взагалі. Не знаю, це якийсь, знаєте, це щось довгострокове, тому що лицар пентаклів – це довгостроково, і це, знаєте, так, типу, не сходить з колії, так сказати. Воно так чітко собі, медленно, но йде. Ну, взагалі, не знаю, чекайте якийсь подарунок, але в моєму розумінні це подарунок якийсь як нематеріальний, це щось, це ідея, яка спрацює, це знання, які були необхідні, щось таке, типу, да? Може вам сильно допомогти, або віра в себе. Так, раки і козироги, десятка жезлів, дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів. Ого. Так. Прощення. Дійсно, знаєте, <laughs> виглядає так, що по десятці жезлів тут був якийсь важкий теж період для вас. Може бути не пов'язано з козорогами, просто, типу, важкий період, так? Просто от і все.
Важка рутина, багато задач, не знаю, немає сил все справитися, не вивожу, сил нет держаться. Дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів – це момент кульмінації. І знаєте, коли ви досягаєте чогось нарешті, може у вас, типу, в спілкуванні, по-перше, вам було важко без спілкування з цією людиною, ви там прощаєте друг друга, і ви нарешті можете, ну, якби, чилить разом. Також це може бути два різних вайба. Типу, що там ви, наприклад, сидите на лавочці рівно, типу, по дев'ятці кубків, насолоджуєтесь життям, а козироги, наприклад, по дев'ятці пентаклів, там матеріально забезпечені, тож у них, типу, все класно. Це дві карти, коли ви задоволені життям, але по-різному. Може бути таке, типу, що ви разом досягаєте цієї кульмінації якось, да? А може бути таке, що ви просто здійсняєте мрії один одного якимось чином, і життя від цього стає ще легше. Але те, що якогось роду йде завершення певного етапу і перехід на інший етап, це 100%. У вас тут туз жезлів, це новий етап вашого спілкування. Може, якісь пропозиції класні, да? Типу, щось, я не знаю, дуже важливо. Раки і водолії. П'ятірка пентаклів, колісниця, четвірка пентаклів. Водолії вам допоможуть, одразу кажу. Робота. Водолії вам допоможуть в роботі, де ви переходите з кризової ситуації в ситуацію стабільності. Я не кажу, що ви переходите вже все, шик, дев'ятка пентаклів чи десятка пентаклів, четвірку пентаклів, це в стан фінансової стабільності просто, да? У вас з водоліями може бути якийсь класний проект чи разом робота якась, яка допоможе вам стабілізуватись і вийти із кризи. Якщо це не про питання роботи, то це про питання теж, знаєте, там, може ви захворіли, типу, вони підкинуть вам контакт якийсь, з ким можна вирішити питання по, там, ну, лікар якийсь, да? Якщо у вас просто була якась криза в стосунках, ви переходите в стан стабільності, але стабільність якого плана, типу, що кожен залишається на своєму, ніхто не виходить із зони комфорту. Так, добре. Раки і риби. Раки і риби. Двійка мечів. Король жезлів. Дев'ятка кубків. Небезпека. Так. Ну, знаєте, спочатку я хотіла сказати, що, типу, риби, вони прийдуть вам на допомогу в ситуації, де ви не будете знати, як вийти із неї, да? Типу, не будете знати, що робити, і вони прийдуть і там допоможуть вам вийти із якоїсь ситуації, що, в принципі, можливо, але не обов'язково. У нас випадає карта небезпеки, тут на дні колоди у нас десятка мечів.
Якщо ви не знаєте, що робити, да, і вам здається, що там, типу, до вас приходять риби і такі, типу, я поможу, я вирішу питання, я там ще щось, будьте дуже обережні, тому що це може бути якогось роду подстава, людина діє чисто в своїх інтересах. Король жезлов і дев'ятка кубків – це у нас такі дві карти, коли я думаю тільки про себе. Дев'ятка кубків, вона не думає ні про кого більше, тільки про себе. Король жезлов склонний теж до того, що, типу, покрасуватися, показати себе, але не знаю, чи він думає про інших людей. Тому на допомогу від риб я б сильно не сподівалась, можуть прокидати в останній момент. Або навпаки помістити вас в ситуацію, коли у вас ще більше проблем стане. Тому будьте обережні в комунікації з рибами. Вот. Раки, дуже дякую вам, що ви були зі мною тут, подивились це відео. Сподіваюсь, це було для вас хоч якось корисно. А якщо да, напишіть в коментарі, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і, звичайно ж, я вас дуже сильно люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.